Чи не здуріли ми від цієї жари, постійної спеки, чи не покусали нас клопи і чи не з'їли нас таргани? Що з нами сталося за 2 тижні тут, в Іспанії, а саме в Севільї, розказую в цьому випуску. 2 тижні в Іспанії, ребята. За цей весь час всякого бувало, емоційні такі качели, прям сплески, всякі різні емоції ми перебували, пережили, бо були не тільки радості, емоції такого восторга, але були трошки там і такі расстройства, того що всякі переживання були стосовно захисту, дадуть, не дадуть, що робити в разі того, якщо не дадуть. Вже там собі в голові накручуєш в плани якісь там інші, там отакі варіанти, такі і так далі. Це все переживалося самими різними емоціями всі разом. Кожен це все на собі пережив, всередині переварив, перебурлило воно в кожного, і кожен потім видохнув, тому що ми отримали захист. Після отримання захисту якось воно вже все так, знаєте, одлягло, як кажуть, одлягло і стало більш спокійніше, на душі більш стабільніше, так все наладилося, все добре стало. Коротко, як ми сюди добралися, ми проїхали довгий шлях, це більше 3,5 тисяч кілометрів. Це була і Чехія, Австрія, Словенія, Італія, прекрасніша Італія, Франція, Альпи, Іспанія. Всю Іспанію проїхали, починаючи з півночі і прямо сюди, майже на самий-самий південь, тому що Севілья це тут до Гібралтара, мабуть, близько 200 кілометрів. Тобто тут уже ось трошки рукою подати і вже Африка. Африка, ребята, тут жарко, тут тепло, зимою тепло, літом жарко. Всі говорять і засторожують на тому, що тут неможливо влітку буде. Але, ребятки, ми приїхали сюди взимку, ми будемо тут зимувати, ми будемо дивитися, як тут, ми потихеньку будемо акліматизовуватися. І все буде добре, як і в кожного із вас. В першу чергу ми приїхали прямо під поліцейський відділок. Там ми оформлювали, тобто брали, скажімо так, сіту, зустріч. Хоча ми думали, це в нас все пройде набагато швидше без сіти. Так як ми їхали сюди і ми знали, що перед нами люди приїжджали, буквально там за тиждень до нашого приїзду люди сюди приїжджали і в той самий день, в день звернення, отримували захист і зразу заселялися. Ми розраховували теж на такий самий швидкий результат, але трошки склалося по-іншому. Ми приїхали, звернулися в поліцію, вони нам сказали, що треба чекати, треба ждати. На наступній неділі сказали, вони нам задзвонять. Ми зразу після поліції, довго не роздумуючи взагалі, ми сіли в авто і поїхали в СЕАР, в цю організацію, яка займається допомогою людям, які потребують захисту. Де ми зустрілися з українкою, яка працює в цій організації, яка вже тут давно в Іспанії. І ми їй обмалювали всю ситуацію, яка в нас є.
Нас запитали, де ми ночуємо, чи є в нас житло, чи ні. Ми сказали правду, так як і було. Тобто ми приїхали в 5 ранку сюди, в Севілью, і досипали там 3 години, мабуть, досипали в автомобілі, тому що не було сенсу знімати на декілька годин там якісь апартаменти, хоч навіть і найдешевші, в цьому не було ніякого сенсу. Ми доночували в авто перед поліцейським відділком, відділок відкрився, ми туди звернулись. І сказали, в цьому ж СЕАРі, сказали, що нас нема де жити, ми нічого не знімали, ми тільки приїхали. На що відреагували дуже добре, до нас поставилися дуже гарно. І в той самий день, в день звернення, нас заселили в цей готель, в якому ми зараз вже 2 тижні прожили. Чудовий готель, нічого не можу сказати про нього поганого. Є деякі мінуси, але вони незначні, так як ми тут не на курорт приїхали і гроші ми за це не платимо. Там трошки є питання по самому шуму. Так як у нас на першому поверсі знаходиться бар-ресторан, то там постійно якісь движення, гульдебаси, куралеса. Іспанці вони люблять таке діло, вони люблять шуміть, гулять, святкувати, празднувати щось. І все в цьому дусі, все в цьому роді. А так, взагалом і в цілому ми всім задоволені, ніяких претензій немає. Також сьогодні зверталися до лікаря, в лікарню ходили, так як у нас з моєю дружиною почали авукати, скажімо так, давати про себе знати зуби мудрості, що в неї, що в мене в один час. В мене трошки менше, в неї трошки воно це все гостріше. Коротше, сьогодні теж ми відвідували лікарню. Трошки воно незвично, незвично нам, але в принципі це такі нюанси, які ми швидко до них звикнемо, тому що там треба розібратися трошки з такими нюансами, як взяти там цей самий талончик на зустріч, потім треба підійти на оцей, так би мовити, робочий стіл, стіл прийому клієнтів, мабуть. Мабуть, так це називається, я точно не знаю. Потім треба було сходити до врача. Ми попали до сімейного лікаря, потім від сімейного лікаря так склалося, що нам треба було спуститися вниз, ще один талончик взяти. І потім уже в цього спеціаліста, який сидить, приймає клієнтів чи пацієнтів навіть. Треба було взяти ще один запис на візит уже до стоматолога. І сьогодні, 31 число, 31 жовтня, нам назначили зустріч у стоматолога аж на 11 листопада. Не знаю, чи це довго, чи це швидко, бо дехто каже, що це швидко по міркам іспанським, дехто каже, що ого, скільки часу, це дуже супер довго. Не знаю, ми ще не можемо зорієнтуватися, так як ми тут тільки всього-навсього 2 тижні, ребятки. Це дуже мало, щоб зрозуміти, що тут та як.
Але в цілому приблизно ми розуміємо, що це за країна, так як ми вже дізнавалися і, як кажуть, наводили справки, що тут та як приблизно. Нас більшість тих плюсів, які тут є, які ми знаємо, перекривають всі ті мінуси, про які ми теж знаємо. Я впевнений в тому, що не всі ми мінуси знаємо, але погодьтеся, не всі плюси ми знаємо. Тому що тут країна дуже велика, тут регіон від регіону дуже відрізняється. Багато всяких різних моментів, нюансів, природа, яка тут природа, ребята. І гори, і сніг, і пісок, і жара, все тут є. Прекрасна, чудова Іспанія. Є у нас невеличка мрія, до якої ми дойдемо, але ця мрія вже вона перетворюється, так плавно перетворюється в ціль, тому що ми вже розуміємо, як її досягнути, достигнути. Ми хочемо купити невеликий автодом, перший наш автодом, і на цьому автодомі почати подорожувати тут по Іспанії і дивитися ці красоти. Іспанія дуже величезна. Хто не в курсі, ребята, ми їхали від самої півночі Іспанії і приїхали сюди майже на самий південь. І ми проїхали 1200 кілометрів. Це дуже багато, вона дуже велика ця країна, і ми так і проїхали в діагональ, скажімо так. А якщо там від'їжджати наліво, направо, роздивлятися різні красоти, природу, то тут іще кататися не кататися. Тут іще не один рік треба, щоб її проїхати і роздивитися. І я думаю, що буде мало. Чи не загризли нас таракани, ребята, чи не покусали нас клопи? Теж дуже багато задають люди питань в Тіктоці в мене, в Інстаграмі теж пишуть, що дуже часто таке явище в них тут, часте явище, що багато тараканів, багато клопів попадається. Не знаю, як де. В нашому готелі з цим все чудово. Одного разу я, ну чесно признаюсь, одного разу я бачив таракана. Все, більше я їх не бачив, а тим більше клопів. Все з цим добре, все з цим нормально, абсолютно нормально. Можливо, десь і попадаються, але ми з цим не сталкувались. Чи не подуріли ми від цієї жари, ребята? Ні, скажу ні, тому що зараз осінь. Не знаю, бували такі дні, що дуже було жарко, там починаючи від 13, від 14 години. Але це 2-3 годинки і спадає температура, вона так стабілізується, в помірну перетворюється. Ну, як по мені, помірну, по моїм відчуттям. Не знаю, кому як, хоча я не дуже люблю жару, але ця жара якась вона адекватна, більш адекватна, ніж та, з якою я зіштовхувався раніше.
Але приблизно то я розумію, який темп життя тут, в Іспанії, в іспанців, який в них менталітет, такий, знаєте, нікуди не спішащий, поволі, не спіша, не спіша взагалі. Ми до цього були готові, і в принципі ми розуміємо, то, що ми жили в Норвегії, там теж люди абсолютно нікуди не спішать, в них так поволі. Але мені здається, тут щось дуже схоже в цьому плані, але не наскільки. От мені здається, що іспанці трошечки такі швидші в цьому плані. Але це мої перші враження. Не знаю, можливо, я помиляюся, можливо, я ще трохи тут поживу і побачу це все з другого угла. А так, ми поки що тут, ми інтегруємося, ми вчимо мову, ми знайомимося з людьми. І взагалі тут потрошку-потрошку обростаємо знайомими. Тож на цьому моменті я буду закінчувати своє відео. Я вам дуже вдячний всім за любу реакцію, за ваші лайки, за ваші перегляди, коментарі. Дуже вам дякую за вашу підтримку і буду старатися випускати більше і більше відео далі. Дякую всім, всім пока-пока!